Антологія читань слів Всемогутнього Бога.
Висловлювання Христа на початку. Глава п'ятнадцять. Боже явлення вже постало в усіх церквах. Це промовляє Дух. Він – бурхливий вогонь, несе велич і судить. Він – син людський, вбраний у одяг, що спускається до його ніг, і золотий пояс оперізує його груди. Голова та волосся його білі, немов біла вовна. Очі його, як полум'я, ноги його подібні міді, розпалені наче в горнилі, а голос його, немов шум великої води. Тримає він у правиці своїй сім зірок, а в устах його гострий двосічний меч, і обличчя його сяє палко, як пекуче сонце. Син людський був засвідчений, і сам Бог був відкрито явлений. Божа слава пролилася, палаючи гаряче, як пекуче сонце. Його славне лице сяє сліпучим світлом. Чий погляд наважиться йому протистояти? Спротив веде до смерті. Ні краплі милості не явлено до будь-якого помислу вашого серця, до будь-якого вимовленого вами слова, до будь-якої з ваших справ. Ви всі зрозумієте і побачите, чого ви досягли. Нічого, крім мого суду. Чи можу я стерпіти, якщо ви не докладаєте зусиль, щоб пити та їсти мої слова, а натомість свавільно втручаєтеся та руйнуєте мою споруду? З такою людиною я не буду лагідним. Якщо твоя поведінка стане ще гіршою, тебе поглине полум'я. Всемогутній Бог проявляється в духовному тілі, без найменшої частки плоті чи крові від голови до п'ят. Він переступає межі вселенського світу, сидячи на славетному престолі на третьому небі, керуючи всім сущим.
Всесвіт і все суще в моїх руках. Якщо я так кажу, так і буде. Якщо я так постановляю, так і станеться. Сатана під моїми стопами. Він у безодні. Коли прозвучить мій голос, небо і земля проминуться й обернуться на ніщо. Усе суще оновиться. Така непорушна істина, яка є абсолютно вірною. Я переміг світ і всіх злих. Я сиджу тут, розмовляючи з вами, і всі, хто має вуха, нехай слухають, а всі, хто живе, нехай приймуть. Дні добіжать кінця, все суще в цьому світі обернеться на ніщо, і все суще відродиться знову. Пам'ятайте це, не забувайте, тут немає місця двозначності. Небо і земля проминеться, але не минуться слова мої. Дозвольте мені застерегти вас ще раз. Не біжіть даремно. Пробудіться, покайтеся, і спасіння близько. Я вже явився посеред вас, і голос мій пролунав. Мій голос пролунав перед вами. Щодня він звертається до вас віч-навіч, і щодня він свіжий і новий. Ти бачиш мене, а я бачу тебе. Я постійно говорю з тобою віч-навіч, однак ти відкидаєш мене і не знаєш мене. Мого голосу слухають мої вівці, а ви досі вагаєтеся. Ви вагаєтеся, серце ваше загрубіло, очі ваші засліплені сатаною, і ви не можете бачити моє славетне лице. Які ж ви жалюгідні, які жалюгідні! Сім духів перед моїм троном були послані в усі куточки землі, і я пошлю мого вісника, щоб говорив до церков. Я праведний і вірний. Я Бог, який вивчає найглибші куточки людського серця. Святий Дух говорить до церков, і це мої слова, що виходять зсередини мого Сина. Усі ті, хто має вуха, мусять слухати. Усі ті, хто живе, мусять прийняти.
Просто їжте й пийте їх, і не сумнівайтеся. Усі ті, хто скориться та дослухається до моїх слів, отримають великі благословення. Усі ті, хто щиро шукатиме мого лиця, безперечно матимуть новий світ, нове просвітлення та нове розуміння. Усе буде свіже й нове. Мої слова являться тобі в будь-який час, і вони відкриють очі твого духу, щоб ти побачив усі таємниці духовного царства й узрів, що царство поміж людей. Увійди в притулок, і вся благодать та благословення будуть на тобі. Голод і пошесть не зможуть тебе торкнутися, і вовки, змії, тигри та леопарди не зможуть тобі зашкодити. Ти підеш зі мною, крокуватимеш зі мною, й зі мною ввійдеш до слави. Всемогутній Бог, Його славне тіло являється відкрито, Його святе духовне тіло повстає, і Він є самим довершеним Богом. Світ і плоть змінилися, а Його перетворення на горі – це Божа іпостась. На голові у нього золотий вінець, його вбрання білосніжне, він оповитий по грудях золотим поясом, а світ і все суще – його підніжжя. Його очі подібні полум'ю, він тримає у своїх устах гострий двосічний меч, а в своїй правиці сім зірок. Шлях до царства безмежно яскравий, і його слава сходить і сяє. Гори радіють, і води сміються, і сонце, місяць і зірки обертаються в своєму організованому порядку, вітаючи єдиного, істинного Бога, чиє тріумфальне повернення знаменує завершення його шеститисячолітнього плану управління. Усі стрибають і танцюють від радості. Веселіться! Всемогутній Бог сидить на своєму славетному престолі. Співайте! Переможний прапор Всемогутнього майорить високо над величною, розкішною горою Сіон.
Усі народи веселяться, всі люди співають, гора Сіон радісно сміється, і слава Божа постала. Я ніколи й не мріяв, що побачу Боже лице, проте сьогодні я його узрів. Щодня віч-навіч із ним я оголюю перед ним своє серце. Він щедро дарує їжу та питво. Життя, слова, вчинки, думки, ідеї – усе це осяяне його славетним світлом. Він скеровує кожен крок на шляху, і суд його негайно спіткає кожне бунтівне серце. Ділити з Богом їжу та дах, жити з ним разом, бути з ним разом, ходити разом, разом радіти, разом здобувати славу і благословення, ділити з ним царювання та існувати разом у царстві – о, яке це задоволення! О, як це мило! Ми щодня зустрічаємося з ним віч-навіч, розмовляємо з ним щодня та ведемо невпинну розмову. Щодня нам дарується нове просвітлення та нові откровення. Наші духовні очі розплющені, і ми бачимо все. Всі таємниці Духа відкриті для нас. Святе життя насправді безтурботне. Швидко біжи, не зупиняйся й невпинно рухайся вперед. Попереду ще більш чудове життя. Не задовольняйся лише солодким смаком, завжди прагни входження в Бога. Він усеосяжний і щедрий, та має все те, чого нам не вистачає. Активно співпрацюй, входь у нього, і ніщо уже не буде колишнім. Наше життя буде трансцендентним, і жодна людина, подія чи об'єкт не зможуть нас потурбувати. Трансцендентність. Трансцендентність. Істинна трансцендентність. Боже трансцендентне життя знаходиться всередині, і все суще стало воістину безтурботним.
Ми виходимо за межі світу та світських речей, не відчуваючи прив'язаності до чоловіків чи дітей. Ми виходимо за межі залежностей від хвороб та оточення. Сатана не наважується нас турбувати. Ми повністю долаємо всі лиха. Це дозволяє Богу царствувати. Ми топчемо сатану ногами, свідчимо про церкву та старанно викриваємо відразливу пику сатани. Церква побудована у Христі, і славетне тіло явилось. Таке життя у захопленні.